Роман, по-перше, з перемогою. Груповий етап Кубка області завершено. Дніпро 2023, три поєдинки, три перемоги, як і в чемпіонаті. Тобто на відпочинок зимовий можна з гарним настроєм йти.
Так, звичайно. Всім дякую своїй команді, тренеру. Ми виповнюємо всі те, що нам сказав тренер.
Ну, от сьогодні до 30-ї хвилини було дуже важко. От при рахунку 2-1, потім поява Засенка також багато що змінила.
Ну так, звичайно, він нам дає впевненості в собі, коли він виходить на поле, і команда по-іншому починає грати.
Ну і не можу не запитати, другий гол Михайло Бражко винен вам щось? Чому сам не забив, віддав передачу з лінії порожніх воріт?
Та ні, я просто не забивав скільки вже матчів, і він віддав мені пас, тому що мій дуже друг гарний полюбляє мене.
Дякую, з перемогою. Все, спасибо.
Дякую.